Дев'ять років рекету та беззаконня. Ці п'ятеро бізнесменів були вимушені покинути рідний півострів, як і тисячі інших. Я виїхав 9 березня 2014-го з Севастополя і більше туди не повертався. В Києві я вже з грудня 2014-го року. Як з початку анексії з Марту ми ну, з березня ми продали весь наш актив в Криму от, ну, і перебралися в Київ. Дуже сумую за, за нашим повсякденним життям, що ти можеш вийти в Бахчисарай, побачити всіх своїх знайомих. Вони створили історії успіху своїх бізнесів на материку, але готові повертатись додому і відбудовувати Крим. Там дуже багато роботи, там дуже багато потенційно перспективних напрямків для бізнесу. Треба бути там збудувати там, Київський квартал, Чернігівський квартал, Львівський квартал. І все це має бути там на проспектах Шухевича, на проспектах Степана Андрійовича. Крим може бути цікавий світовій спільноті всіма ресурсами, які там в Криму є. От е, це, я ж кажу, це і море, це порти в Кримські можуть бути цікаві. Це і сільське господарство. Мій син мріє побачити Крим. Я хочу долучитися до відбудови Криму після докупації. До там великі степні райони, які можна під аграрний бізнес робити. Е, можна робити ремонт кораблів, які існував до окупації. Туди заходило багато іностранних суден на ремонт. Після деокупації я одразу приїду, повернуся в Крим, тому що у мене вже є квиток на перший потяг, у мене є план зустрічати друзів. Кримсько-татарське знищувалось. І от ця справедливість відновлення кримсько-татарськості у Криму це важливо. У галузі туризму, це і архітектура, це. І Вироби, це кухня, простір, мічта така, це відкриття школи мистецтв. Бізнес побудує гостиніці, якщо це питання, так. він побудує розважальні якісь заклади. Там будуть порти, будуть припливати кораблі, і таке інше. Там дуже багатий. Великий інтерес зараз до Криму. Весь світ знає про нас зараз. Після деокупації я думаю, нам треба буде відкрити мусафір бахчисарай Можна відкрити в Магавах чи в Акярі, чи в Ялті, чи в Алупці, чи в Євпаторії, де, де завгодно можна відкрити ресторан. Не те, що мріємо, ми 100% відсотків повернемось додому. І великий бізнес теж готовий розбудовувати Крим. ім'я Майкл Олірі. I'm the CEO of the Ryanair Group of Airlines and I was proud to visit Kiev in July where I had the pleasure of meeting with Deputy Prime Minister Kubrakov and the senior management of Kiev, uh, Lviv and Odessa airports. Ryanair has set out a very exciting plan to invest in and rebuild and relaunch Ukraine Aviation as soon as the Ukrainian and the European uh, safety authorities tell us it's safe to do so. <laughs> Де ми мріємо відкрити відділення і обов'язково його відкриємо. Це український Крим. Ми беремо зобов'язання та обіцяємо зробити це протягом місяця після деокупації Криму. Крим це Україна. Монобанк український банк з одним відділенням у Криму. Слава Україні! Слава ЗСУ! День звільнення Криму буде днем початку відновлення мережі. Ми готові до відновлення українського зв'язку у Криму на базі найсучасніших технологій та готові робити це якнайшвидше. Початок цього процесу буде найяскравішим свідченням того, що справедливість перемогла, що добро зуміло здолати велике зло. Рідний Крим, передаю привіт і дуже чекаю на зустріч. Твій Артек. Вони мають програти цю війну, диктатура має бути поломана. Будуємо Крим разом.